Безвідповідальні люди фу фу фу. Запам'ятайте, навіть просто бути поруч з нечесними, брехливими, безвідповідальними людьми шкідливо для вашої психіки, енергії і для нормального життя. Такі люди, мов токсичний дим. Вони забруднюють усе навколо, атмосферу, наш настрій, нашу віру в себе і у добро. Ви можете нічого не говорити, не брати участь у спілкуванні, але ваше тіло і нервова система вже реагують. Ви напружені, тривожні, виснажені. Це не просто дискомфорт, це витік вашої енергії, зниження самооцінки, порушення сну, апатія. Навіть мовчазна присутність у такому полі таких людей – це зрада собі. Бережіть себе, не виправдовуйте їх, виходьте з кімнати, з того дому, з життя таких людей. Це сміття. Бо наше внутрішнє світло безцінне, і його треба берегти. І я в тебе вірю, і ти зможеш це зробити. Я ж змогла.